Мінприроди запустило застосунок «ЕкоЗагроза» і закликало українців вступати до екологічного батальйону. У застосунку на інтерактивній мапі України можна з'ясувати дані моніторингових систем щодо якості повітря, рівня радіаційного забруднення, а також актуальні екологічні загрози, спричинені російськими окупантами. Застосунок надактуальний для Уманщини, зокрема для Паланської громади, що зазнала екологічних проблем з перших днів повномасштабного вторгнення. Землі, водні, лісові масиви потрапили у зону розльотів снарядів. Наслідки і досі повністю не ліквідовано.
Тільки в Черкаській області шкода, яка завдана довкіллю, становить сто сорок п'ять мільярдів чотириста тридцять вісім мільйонів. І основна частка шкоди, яка завдана була довкіллю, це Уманський район, щоб ви розуміли, дев'яносто дев'ять відсотків. Тому від нашої спільної роботи щодо організації по фіксації даних злочинів проти довкілля залежить далі доля відшкодування цих збитків, репарацій, які повинен через європейські інституції, судові інстанції агресор буде відшкодовувати. І тому тут ми повинні об'єднати зусилля. Органи місцевого самоврядування, екологічна інспекція і інші органи влади. Тому почну з того, що є постанова Кабінету міністрів сімсот вісімдесят три від двадцять восьмого липня, згідно якої розроблений і почав функціонувати додаток «ЕкоЗагроза». Цей додаток всі можуть, кого є смартфон, завантажити через, скажімо, певну програму. Він виглядає таким чином. Так він виглядає, коли ми в нього заходимо. Для чого я вам про, про нього кажу? Тому що за допомогою цього додатку кожен громадянин може повідомити про порушення природоохоронного законодавства, в тому числі і порушення, пов'язані інформацію про завдану шкоду довкіллю внаслідок збройної агресії, надзвичайних ситуацій та подій. Через цей застосунок повідомляє органи влади про порушення природоохоронного законодавства. Може зробити фотографію і додати короткий опис про виявлене порушення. Дане порушення, інформація про порушення обробляється і потім направляється до нас для того, щоб ми поїхали спільно чи з поліцією, чи самі, чи з вами на це місце, зафіксували, оскільки у нас мораторій на перевірки, то ми опрацьовуємо ці матеріали, заяву громадянина і інформацію з екозагрози, робимо пакет документів і потім подаємо на міністерство для отримання дозволу на перевірки. Це стосується суб'єктів господарювання. Адже я знаю, що до вас часто звертаються люди і кажуть, що наші права порушуються.
Там є забруднення землі, вирубка незаконна лісу, там є порушення сфери відходів і потрібна реакція. Розумієте? Тому цей е, застосунок можна використовувати для вашої діяльності і вирішення певних екологічних проблем.
Кожен житель громади має право зареєструватися і у разі виявлення повідомляти на застосунок інформацію про порушення, що ведуть до екологічних проблем. Участь у обговоренні питань екологічної безпеки взяли представники громад Уманщини, Державної екологічної інспекції Центрального округу.